У мене сьогодні смачний вітамінний салат зі смачною поживною заправкою. Приєднуйтесь до перегляду. Всім привіт! Сьогодні приготуємо корисний салатик. Основні інгредієнти на столі. Для приготування цього салату інгредієнтів треба по мінімуму. Це капуста. Капусту можна взяти іншу, наприклад, пекінську капусту можна взяти. Також молода капуста підійде для цього салату. У мене звичайна капуста. Також треба буде огірочок, авокадо, зелень, ще будуть потрібні спеції. Це сіль та перець, лимонний сік, вичавимо з лимону і олія. Або оливкова, або звичайна, у мене лляна олійка. Також можна в цей салат додати горіхи, можна волоські, можна кеш'ю, як у мене зараз, або, наприклад, кедрові горішки, теж було б смачно. Все, готуємо цей салатик. На початку зробимо заправку. Заправка у нас буде складатися з половини авокадо, лимонного соку, спецій та олійки. Зараз я почищу авокадо, треба м'якенький, такий гарний, прям свіженький-свіженький. Так, зараз я його почищу і будемо збирати соус. Соус я буду робити в стакані, збивати блендером. Я хочу витягнути авокадо отак ложечкою. Якщо у вас добре він витягується, м'якенький, він гарно ложкою його можна витягнути з оболонки. До м'якоті авокадо додаємо сік половини лимону. Ну, можна трошки менше, якщо забагато вам не любите кислого. Так, обережно, щоб не падали зерна. Якщо впали, виберіть ложечкою. Так, є. Додаємо сіль за смаком, ну так, щоб не пересолити ж, звісно. І перчику, теж за смаком. Трошки додам більше. Так, додаю пару ложечок олійки, щоб не багато, щоб не було дуже жирно і присмак, щоб не був олії такий гіркий. Так, все збиваємо блендером.
погружним. Заправка наша готова, така яскрава, гарна зелена. Вийшла така приємна-приємна текстура. Пахне олійкою, в мене лляна, і пахне авокадо. Дуже. Ну і лимонним соком, звісно, теж. Так, все, робимо салат. Капусту нашинкуємо тоненько, тоненькими смужечками. Цього мені буде достатньо, це тут грам 200, мабуть, 150-200 капусти. Можна нашинкувати удобним для вас способом. Я буду ножем. Капусту я підготувала такими тоненькими смужечками. Все. Додаємо до салатнику. Так, додаємо огірочок, я зрізаю все зайве. І я хочу нарізати соломкою. Також додамо зелені. У мене петрушка, можна, звісно, іншої взяти якось за смаком. Можна і зелену цибульку, звісно, було б додати теж, було б дуже-дуже гарно. Всі інгредієнти ми порізали і додали. Я трошки підсолю наш салатик. Так, і все ретельно перемішаю. Так, висипаю в іншу тарілочку, щоб краще було перемішати, в більшу трошки. І тут його вже гарно-гарно перемішаємо. До перемішаного салату додаємо соус і теж ретельно все перемішаємо. Корисний салатик наш готовий. Ще додамо трошки поживних горішків, і буде взагалі те, що треба. Можна взяти інші горішки, я додам кеш'ю. Отак. Грам 50, я думаю, буде достатньо. Можна менше, звісно. І все. І куштуємо наш поживний салат на сніданок, на вечерю. Я думаю, те, що треба. Всім смачного!